тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові Українськими національними зборами було проголошено Декларацію про відновлення української держави. Четверту спробу за першу половину двадцятого століття української незалежності. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Україна втратила незалежність, а її землі опинилися в складі ес ер ес ер, Польщі, Румунії та Чехословаччини. Однак українці не змирилися. Уряд У Ен Ер в екзилі, гетьманські кола та націоналістичні організації продовжили боротьбу за створення незалежної держави. В міжвоєнний період на перші ролі виходило молоде покоління українських патріотів, об'єднаних в лавах Організації українських націоналістів. Найбільш радикальну позицію займала У Н Б на чолі з Степаном Бандерою. Вона планувала використати німецько-радянську війну, яка вбачалася неминучою, для розгортання боротьби за суверенну українську державу. Готувалися похідні групи до шести тисяч осіб, які вслід за вермахтом мали просуватися на територію Радянського Союзу. При цьому У Н Б не розголошувала своїх намірів, прагнучи поставити німецьку владу перед доконаним фактом. На світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська перетнули кордон ес ер ес ер. Червона армія набагато перевищувала вермахт за кількістю особового складу та техніки, але її керованість була недопорівняно нижчою, а значна кількість солдат не мала мотивації воювати. В ході прикордонних боїв радянські механізовані корпуси були розбиті. Червона армія, фактично втративши командування, почала відступати до Дніпра. Радянські війська залишили Львів двадцять дев'ятого червня сорок першого року. А вже о четвертій тридцять ранку тридцятого червня, не чекаючи основних сил німецької армії, до міста увійшли батальйони «Нахтігаль» на чолі з Романом Шухевичем, який мав забезпечувати проголошення державотворчого процесу. За кілька годин у Львові увійшла, у Львів увійшла похідна група на чолі з Ярославом Стецьком, якому Український національний комітет надав повноваження для проголошення незалежності. Було оперативно проведені переговори з провідними діячами українського політичного руху. І о вісімнадцятій годині у будинку місцевої просвіти на площі Ринок розпочалися українські національні збори, на яких була присутність понад ста делегатів з усієї України, а також представник митрополита Андрея Шептицького Йосип Сліпий.
Збори проголосили відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України, та створення тимчасового уряду на чолі з Ярославом Стецьком, Українське державне правління. З дипломатичних міркувань в останній момент було додано третій пункт, що проголошував подальшу співпрацю з Великою Німеччиною, його не було в першій редакції документу, щоправда, він не захистив від подальших репресій і широко використовувався у ворожій пропаганді. Акт закликав українців не складати зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Наступним кроком мало стати відновлення української держави в Києві. Текст документу встигли двічі передати по радіо, а Український національний комітет у Кракові наступного дня видав з цього приводу інформаційний бюлетень, перший і водночас останній. У багатьох населених пунктах було оперативно створені і розгорнули діяльність українські органи влади. Підготовка акту здійснювалась таємно і стала повною несподіванкою для окупаційної німецької влади. Двоє німецьких офіцерів тридцятого червня, заручившись, зачувши про збори, прибули на них вже після початку і спершу погано уявляли, що відбувається. Професор Ганс Кох виступив з обережною промовою, підкресливши, що створення української держави не входило в найближчі плани Німеччини. Але за кілька днів дії союзників стали більш жорстокими. З липня тисяча дев'ятсот сорок першого року у розмові з наступником Державного секретаріату Рейху Ернстом Кудом Степан Бандера заявив: «Ми вступили в бій, що розгортається зараз, щоб боротися за незалежну і вільну Україну. Ми боремось за українські ідеї і цілі. Я дав розпорядження негайно організувати в окупованих німецькими військами районах адміністрацію та уряд країни. Я хотів би ще раз ствердити і вияснити, що стосовно всіх наказів, які я видав, я не покладався на жодні німецькі власті, ані на їхнє погодження, але тільки на мандат, який я отримав від українського народу». Не переконавши Степана Бандеру та Ярослава Стецька відкликати акт, за кілька днів їх заарештували і згодом направили в концтабір Заксенгаузен. одинадцятого липня була заборонена діяльність будь-яких українських організацій, а у вересні нацисти почали масові арешти та розстріли УНівців.
Проголошення акту відновлення української держави історики називають імпровізацією, історичною казкою, авантюрою, геніальним божевіллям. Ці події відбулися в складний період. Зі Львова лише пішли совєти, сталінські злочини були очевидні. Люди кинулися у в'язниці шукати рідних і побачили жахіття тортур і катувань. Тисячі людей були вислані в Сибір та інших місця неволі. А тисячі виселені з власних квартир. Пограбовані були не лише помешкання, а й всі установи. Хаосом і шоком скористалися провокатори. У Львові в липневі дні відбулися погроми єврейського населення. У ніч із третього на четверте липня тисяча дев'ятсот сорок першого року гестапо арештувало і розстріляло сорок п'ять львівських професорів і викладачів, поляків за національністю. А першого серпня сорок першого року Львів став столицею дистрикту Галичина, адміністративної одиниці в складі генерал-губернаторства. Почалась наступна сторінка української історії – німецька окупація, яка принесла після радянської влади не менше страждань, болі, смерті та розчарувань. Як зазначають дослідники, акт відновлення української державності тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року стало поштовхом для розвитку українського збройного опору. Певно, що українські націоналісти, користуючись моментом, зробили єдино вірний на той момент політичний крок. Тільки но пішли одні окупанти, смертельні вороги, і ледве прийшли інші, не так, що вже й друзі, але й ще й не вороги, проголосили відродження української державності. Омріяної вільної України, висока ідея якої була вклад, викрадена і вщент сплюндрована більшовиками, це було зухвало і відважно, хто б там ще не говорив. Це був виклик усьому, страшним і вкрай несприятливим обставинам, ворогам і зрештою собі, або ж у першу чергу собі. От лишень проблема полягала в тому, що не можна чогось збудувати в світі, якийсь розпа... який розпочався, розпався. Марна справа будувати хоч щось посеред апокаліпсису. Там намагаються просто вижити, а вижити – це продовжити боротьбу. Так продовжили боротьбу і українські націоналісти в сорок першому році, які вчетверте в двадцятому столітті проголосили українську державність.